Сьогодні провів ставку, багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари. В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб і для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. Я дякую за влучність кожному підрозділу, кожній складовій Сил оборони та безпеки України. Дякую виробникам, тим, хто справді повністю виконує поставлені завдання. Фінансування забезпечуємо.